Добрий ранок, ми з України.
Вистава "Про що знаю тільки я" — це музично-драматична моновистава. Це історія про часи знищення кобзарів і лірників. Але це вистава, яка розповідає про часи, коли українці все одно, незважаючи на репресії, на вбивства, не губили свого гумору, свого такого цікавого філософського бачення життя. У виставі багато гумору, багато пісень, багато віршів. Музика, як і кобзарська, народна, автентична, так і сучасна естрадна. Там є і псальми кобзарські, і думи козацькі, і пісні про кохання, і про слова до Бога, тому що духовні псальми – це окремий жанр кобзарського мистецтва. І, звичайно, цікаві історії з традиційного навчання кобзарів, що таке кобза, де вона взялася, де взялася ліра колісна, чим відрізняється кобза і ліра, хто створив кобзу, а хто створив ліру. Тому що кобзарі і лірники тоді часто сперечалися, в кого кращий інструмент, в кого кобза, той казав, що кобза кращий інструмент, а лірники казали, що ліра кращий інструмент. І от вони мали такі історії про такі міфічні історії про створення кобзи і ліри, і хто ж з них переміг. Дуже цікава історія. Приходьте, буду радий вас бачити.
Добрий ранок, ми з України.